Піки, паки, все що завгодно. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Так і почнемо це нове відео. Збірна солянка або зібралися просто на твічі посидіти, хлопці, і повідкривати наприкінці вже гри, наприкінці серпня все, що в нас є. А в нас пак за шістсот п'ятдесят тисяч монет з рейтингом гарантованим FUTTIES дев'яносто сім або вище, а в цілому два футіси. А в нас оновлення дев'яносто чотири плюс піку, звідки дійсно класний дроп. А в нас ікони Repeatable дев'яносто три плюс. Коротше, в нас багато всього. Ярік, доброго тобі здоров'я, це все монтувати. А я вас всіх вітаю, якщо ви новенькі на каналі. Не забудьте підписатись і що, пишіть мені тут в коментарях, кого ви зловили, що ви зловили, як ви зловили і взагалі, як вам грається наприкінці серпня. Друзі, ми всі в Ютубі, да, так, так точно. І ми почнемо з мене. Чому? Та тому що я просто захотів відкрити пак за шістсот п'ятдесят тисяч монет. І це буде початок нашого контенту. Тому я вас не затримую. Ми отак от рухаємось. Let's go. Полетіли. Дві карти FUTTIES і один має бути дев'яносто сьомий рейтинг. Так. Я бачу Тоца, чат. Мене обманули чи що? Може кілька відкриєш? А скільки їх можна відкрити? А, почекай, а де мій FUTTIES? Стоп. А де мій гарантовані футіси? Де мій дев'яносто сьомий E A? А, він ззаду? Ага, два тоци. Ясно. Ясно. Та є, Дмитро, вони просто нижче. Привіт і чату. Отак я зараз... Ага, ні, стой. Стій. Давайте глянемо мій пак, потім чат перенесу. А де мій FUTTIES? Що відбувається? Де мої дев'яносто сьомі FUTTIES? Стоп. А де? А, ясно. Угу. Ахуєнний пак. Аплодисменти. Дякую, E A. Це просто прекрасно. Отут, друга спроба, Макс. Я сподіваюся, що в тебе буде краще, ніж в мене. Диви, собі відкривав аби як, тобі відкриваю лівим мізинцем. Це все, що я можу зробити. Бажаю тобі успіхів. Два тоци. Ми розуміємо, що це дефолт, тому що ікони і футіси ховаються за тоцами. Там Михайло під час дощу сходить з розуму. Зараз я піду його закривати. А ви подивитесь, що випаде. Так, друга... Неважливо. Грінвуд. Цього буде достатньо для нарізочки. Хто в нас за ними? Демсі, Міліто, стіна, братан. Така сама, як в мене. В мене ще, напевно, була... А хоча тоді, бо Демсі, ще тоді, бо ще Демсі, це фігня. ер десять тут навряд буде, да, в дублікатах. Каннаваро і Карлес Пуйоль. Фул стіна. Просто максимально. Дайте мені секунду. Зараз я Михайла е, трошки закрию, там, де він дощу не буде боятися, і прийду.
А, їх два! Давай за, за сім і п'ять давай. Так, за сім і п'ять немає. А, за сім і п'ять. А, їх два, то полетіли ще раз. Окей, то ми зараз і в мене другий відкриємо. Є, друга спроба. Тут з'ясувалося, що їх два цих паки. Let's go! Це буде центральний півзахисник. Маркос Льоренте, твій FUTTIES. І TOTS, прикинь. Тебе навіть двох тоців немає. Тебе максимально заскамили. Let's go! І хто буде за ними? Льоренте наш гарантований FUTTIES. О, Набатьє. А вона не дублікат. Слухай, ну цей краще, якщо що. два дев'яносто сім Футіса, Льоренте, Батьє. Фо... Є і тоци. А що це таке? А чому тоді Льоренте був? А, тому що ці TOTS Plus і TOTS Live, вони не йдуть на обкладинку, я поняв. І Лоран Блан. Окей, оцей пак нормальний, чат, окрім жартів. Блан, шкода, що дублікат, Батьє, Льоренте і купа тоців. Оцей пак непоганий. Зараз я до Михайла і потім до вас повернусь. Заскамився максимально в своїх піках і вирішив спробувати удачу в дев'яносто сім плюс в цьому пакетику. Давай, друже, ми тобі бажаємо успіхів. То вже пофігу насправді, ці три мільйони монет, що з ними робити? А раптом хтось козирний. Це буде центральний захисник з Ніци Данте. І ще один TOTS. До речі, TOTS дев'яностий, це погано. Але в тебе два тоци і дев'яносто п'ятий. Окей, два тоци є. Це означає, що тут може бути хтось цікавий за ними. Бомпастор. Це не дев'яносто сьомий, але в нього буде дублікат. дев'яносто сьомий точно дублікат. Льоренте і Тодібо. І Єрро. Стіна, стіна, стіна. Якщо б навіть Льоренте був не дублікат, це п'ятдесят тисяч монет. п'ять мільйонів двісті тисяч монет. Вчора було п'ять, ти вже ще двісті заробив. Хтось, зупиніть цю машину. Машину Нікітоса. Давай, успіхів тобі. Я хрестик натискаю. Ні, він мені не дає. Він мені не дає. Натискай тоді сам. Полетіли, чат. Підвисання. Team of the Season. Нам потрібен або другий Team of the Season, або якась класна карта. Олі Воткінс. І другий... Бача. Третій та четвертий рейтинг, два тоци. Це означає, що в нас є шанс. Якщо б тут був TOTS Moments, шансу б не було. Дивимось. Підвисання. Жоао Фелікс, твій дев'яносто сьомий FUTTIES. Де його анімація, E A? Сір Бобі Чар... Гакпо, Рісе, Бобі Чарльтон. Слухай, це не так погано. Я не знаю ціну Фелікса, але це точно не full fodder. Зараз все, що коштує умовно сто тисяч, це один мільйон, ікс десять. Він сто сімдесят, оце мільйон сімсот було б. Шко... Але він не п'ять п'ять. Але, але в нього гарні анімації, finesse, плейстайли класні. Слухай, спробуй, можливо, побігати, як варіант. А, в цілому не топ-карта.
Давай, пане Літій, можливо, хоча б ти побачиш Девіда Бекхема з цього піку. Або, не знаю, Кріштіану Роналдо, або Мохамеда Салаха. Він одразу скіпає, бо бачить там два тоци. І Маскерано, ясно. Кер, то в тебе буде дублікат FUTTIES. Да? А де твій дев'яносто сьомий FUTTIES? Але в тебе є Девід Бекхем. Я бачив, хлопці ловили з цього паку Девіда Бекхема. Багато хто. Тобі він не потрібен. Ми бачимо два Team of the Season. Це дефолт. Да, це дефолт. Тому в тебе є за ними надія побачити когось кращого. І цей склад можна підсилити. О, ні. Стоп. А, в нього буде дублікат. А хто там є з футісів? Прикиньте дублікат Бекхема. Це буде full стіна. Лише чотири тоци, до речі, тим часом. Ні, Адама Траоре. О, це жахливий пак, друже. Це щось таке, як в мене було. І Йорн Арне Рісе, і Барезі. Full стіна, full стіна. А ікони і паки в іншого. Ні, жодних FIFA Points. Лише шістсот п'ятдесят тисяч монет. Полетіли. Два тоци або е, когось козирного одразу. Ми бачимо анімацію двох тоців. Добре. Тут, тут о, це нічого не означає, тому що позаду буде твій FUTTIES. Так у всіх. А де FUTTIES? Ага, це буде дублікат. Лише три дублікати і його дев'яносто сьомий FUTTIES – це дублікат. Прикиньте, там Бекхем. Ні, там Блан. Давай! Дібала, Барезі, фігня. Та що за стіна, контора? Нащо я людину на пак забайтив? Господи, єдина карта дев'яносто сьомий FUTTIES дешева. Братан, вибач. Я винен. Я в якості вибачення відкрию собі другий. Сподіваюсь, ти їх приймеш. Тебе заскамили. Пробач. Ось він. Давай, успіхів. Ми не побачили поки жодної перемоги з цих паків. E A, це ганьба, зрада, ганьба. Що хочете, як хочете називайте. Це буде два тоци, звісно, тут не мо... А, ні, це буде герой, ЦАП, це буде Демсі. Його дев'яносто сьомий рейтинг, чат, це був Демсі, подивіться. І в нього лише один тоц, а інші моменти. Я не знаю, як це назвати, окрім full стіна. Мені шкода. E A, ви не, ма- ви не маєте права так робити. Зараз кінець гри. Ми хочемо побачити гарний дроп. Що це таке? Та хоча б комусь дайте одну класну карту. Там же є дев'яносто сьомі бенгери. Та хоча б того з Бекхема. Ну come on. Е, Тільки за шістсот. Я думаю, треба за шістсот п'ятдесят. Ні, він хоче за сімсот. Tradable. А наші тобі ці монети, друже? Там буде мусор. Не треба. Послухай мене.
Братан, сімсот ка, просто на сміття. Ти мене не почув. Вау, він це просто квікає. Жесть. Жесть, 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 жесть. Він хоче ще один, подивіться. А за шістсот п'ятдесят ти ще не відкривав? Да, там хоча б дев'яносто сьомий гарант. В тебе буде fodder хоча б гарантований. <laughs> Ха-ха-ха. Другий чат. Накидайте всі поваги. Людина два поспіль відкриває. Успіхів тобі, E A. Тео! Ні! Як це не Тео? Там же було написано Ернандес! Як? Як? Це ненормально! Я побачив Ернандес, я був впевнений, що то Тео. Ні. А це Бездар, брат його, да? Він що, в паках взагалі? Ай. Слухай, ну команда в тебе є більше, але як тебе... за- А, в тебе був Тео, господи, якщо б це був дублікат, це був би жесть. Так, і що в нас буде? В нас буде промопак. Чатику, ви неймовірні, чесно, ви стільки контенту накидали, я не знаю, скільки це буде нарізок, але неймовірні. Вам теж це всі повага від мене, отака. Дякую, полетіли. В нас тепер ще один пак за шістсот п'ятдесят. Це буде... О, це буде Абіді Пеле. О, ні, друже, це поганий знак. Це значить, що в тебе лише один тоц і Абіді Пеле. Можливо, там приховається якийсь Патрік Вієра. Можливо, але ні. Абіді Пеле, E A. Ну це не можна, не можна. Людям буде боляче це дивитись. Люнберг і Демсі. Типу good fodder, але кому він потрібен? Зараз же все можна скрафтити. Full фігня, друже. Дякую за неймовірний контент, але ми всі в одній лодці. Ти бачиш, нас всіх скамлять. Добро пожаловать в Ultimate. То, напевно, за шістсот п'ятдесят він вже відкрив. Ні, не відкрив. Да, відкрив. Він подумав трошки, переконався, що відкрив, і летить один тоц. І, сподіваюсь, другий тоц. Тому що якщо буде один тоц, а інший не тоц, то це стіна. Чучо Ернандес. Дублікат Чучо тебе таки знайшов. Вже відкрив. Да, я так і зрозумів. Два тоци і Адама Траоре, Ерлінг Халанд. Слухай, тут один, але, але по фодеру краще, ніж хлопців за більш козирний пак. І Лоренте, і Гакпо. Ого, а хто там ще? І Гакпо. Слухайте, а цей пак ніби не краще, ніж те, що ми відкриваємо. А може ми не там скамимо з чатику? По фодеру цей краще, ніж був в нас. Непоганий, да, да. Дякую за контент, друже. Дякую. Склад тебе неймовірний, ти сам це знаєш. Окей. Ха-ха-ха! Ліміт, боже, це що за казино? Господи, єй, до чого ви нас довели? Ікона, чат! Роналду! Ху-ху-ху!
R дев'ять! Great of the Game! Вперше на стрімах, незважаючи на дев'ятнадцяте вересня. Це Роналдо, чотири мільйони двісті тисяч монет. Great of the Game. <coughs> В мене аж горло. Та нарешті, нарешті. Great of the Game Icons, я ж сказав, це топ-версія. <coughs> І в нього Жіноля і Месі, і залітає цей Роналдо. Нарешті хоч одно побачили. Да, хоча б одного побачили з цього паку. Так, чат, ще один шістсот п'ятдесят. Де? Де, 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 де? А де другий? Ось він. Це воно, да? А якщо не воно, мені пофігу. Давайте, другий на моєму аккаунті. Мені потрібен Футі Салах. Єй. Я отримую з Челсі. Це Кол Палмер, дев'яносто четвертий рейтинг Team of the Season. І ще один Team of the Season. Звісно, два Team of the Season. Хто буде у Футісах? Сольшер. О, Джордж Бест! Нічого собі. Ну, <laughs> блядь, ну типу, ха, це реакція, як я ніби не собі відкрив. Ну він мені не потрібен, я не вболіваю за Манчестер, єй. Ну скільки можна мені пхати? Ну, типу, в мене один з найкращих паків насправді. Бо Бест щось коштує. По фодору фігня, але Бест це непогано, але... Ну то... Ну то Колт, але дали б мені краще Сіра Кенні, я б більше зрадів, чесно. C R сім, другий C R сім, до речі. Да, в мене було два, але не ті. Так, о, в нас ще й промопак. Фредді на останні шістсот шістдесят вісім тисяч монет. Відкриває пак за шістсот п'ятдесят тисяч монет. Франція Л З, неважливо. О, Крісто. О, Бекхем! О, Інкунко! Я не побачив! Let's go! Не дарма дочекалися кінця ті, хто сиділи з нами, і ті, хто дивились це відео. Нічого собі там пак! Бекс, Нкунку і Шева! Let's go! Ще й купа тоців. Поп Team of the Season, подивіться. Оце навалило так навалило. Доброго здоров'я! Що я можу сказати? Вау! Вау! Ще й Тодібо і Сміт! Боже! Як такий pack luck можливий? Це взагалі що таке? Вау! Ютуб, дякую вам за перегляди. Якщо ви ще не підписані, не забудьте підписатись. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-па.